Люди, всіх вітаю. Ну що, починають на просторах інтернету з'являтися відео, що люди починають сіяти редис. Редис парники в теплиці. Хто як називає, у нас теплиця, хоч вона і не опалюється. Так от, сіє південь, сіє Одещина, і понятно, що нашого брата, хто також щось вирощує, починаєш підкидати. Може, і нам би посіяти той редиски, да, щось там перву грошинку навесні заробити. Давайте в сьогоднішньому відео розберемося, чи варто, приблизно в які терміни. Ми на Київщині, то також раніше дивились багато таких відео і багато шишок вже встигли набити. Які сорти також підкажу і наш досвід вирощування. Маємо ось таку тепличку, в тому році також тут вирощували редиску. Здавалось би, чорна земля, підготовлено, внесений перегній, полито. Але тут починаються нюанси. І перш за все, звичайно, говоримо про терміни і за кліматичні відмінності між областями. Територія у нас, дякувати Богу, чималенька, і тому кліматично наші області відрізняються. Ми не беремо всім відомий приклад Ізраїль-Палестина, постійно в них там свої розборки, але якщо взяти по розмірах, то Ізраїль і Палестина там лише трішечки більше, ніж Київська область. Тому у нас є такі відмінності по погоді і різниці у температурі. Тому гнатися за півднем не варто. Просто дивимось собі, беремо з таких відео якісь уроки технологічні і чекаємо на свої терміни посадки. Тому що у нас Київська область, в тому році ми висівали 29 січня, і то ми поглядали все по погоді. В цій теплиці редисочку. Нормально вона вийшла, були там певні свої нюанси. Єдиний мінус, що тут були шкідники, ніяк я не міг їх подолати. Думав, що то вже й мурашки, і слизні. У висновку виявили, що то був ківсяк. Такі малесенькі, ніби як сороконожки, вони пошкоджували нашу редиску, що вона була не зовсім товарного виду. І вся та сама перша редиска, яка була на розхват, вона була не дуже красива, люди брали, але, звичайно, так, підкручували носами, чисто, що постійні клієнти. Але була смачна, ну не дуже красива. Ну це в тому році так вийшло, а так взагалі потрібно постійно дивитися по погоді. Останні роки, як до Нового року, дощі, грязюка, січень вже холодніше, але без снігу, і у лютому ще можуть увалити у нас зима. Так було і минулого року. Тому відштовхуватися від одних тих самих термінів не варто, потрібно тримати руку на пульсі і дивитися хоч на 2 тижні приблизно погода, яка буде. Ну, звичайно, воно все міняється в них кожен день, але все рівно треба хоч трішки підглядати. По Київщині, те, що ми сіяли, то були такі терміни у нас висіву, ну, в попередні роки. Найраніше я сіяв це 4 січня, 15, 20, 29. Але найбільш вдалим, звичайно, часом для висіву редиски в теплицю без опалення, це у нас буде лютий. Десь 10 число, 15, то тоді вже сієш, воно вже зима починає потрішку відступати, вже таких сильних заморозків немає і редиска нормально буде, тому що у нас дуже важливий етап, коли ми її посіяли, полили і чекаємо на всходи. От якщо наші всходи потрапляють під сильний приморозок, то це вже, знаєте, 50 на 50, що ви отримаєте гарний заробіток з цієї редиски. Ну, тут кожен сам вирішує. Можете і зараз в середині грудня посіять, може ви такий везучий, воно у вас виросте і будете як туз на базарі, будете битися за вашу редиску, а може вторгуєте на насіння і пончик з кавою, якщо повезе. Тут діло таке. Що по редисці, яку сіяти? Ми вже доволі багато сортів перепробували. Звичайно, сама стара і древня всім відома і Адель була, і Стеллар, і Меліто, і Дієго, і ще там доволі багато сортів, але на даний момент зупинились саме на Селесті. Також стара робоча конячка, так би мовити. Зараз бачу, всі ганяються за Отелою, ми не пробували, не знаємо, можливо, вона там ідеальна. Як каже виробник, не боїться морозів, ну вся редиска боїться морозів. Звичайно, всьому є міра, але і ціна там від Селести, я придивлявся там у 2 рази, ну тобто це дорого. Це дуже дорого, я б сказав би. Тому хай би Селеста. До речі, ось насіння Меліто виглядає ось так, іде воно в таких банках металевих. І ось така крупна-крупна фракція, це я, здається, брав його каліброваним. І тим паче, порівнювали ми його з Селестою разом, це ось так в теплицю, серед зими його сіяли, то ну, плюс-мінус однакова редиска. Хтось каже, що вона механічно не так пошкоджується, не змивається червоний окрас. Ну, плюс-мінус однаково, на смак також смачна, тому дивіться, можете спробувати також. Редиска хороша. Але я брав конкретно цю банку, це у літньому вирощуванні ми також інколи підсіваємо редиску, чисто щоб була на пучок собі, навіть літом багато клієнтів полюбляє. Так от, порівнював її із Селестою, то Селеста ще хоч трохи вийшла, але літо було дуже жарким, а от Меліто взагалі вся пішла в дуделя. Тим паче, вона в тому році в мене виросла навіть у касетах, на підвіконні я її вирощував. Ну, були там свої складності, але все ж таки урожай ми отримали із касети. Тому Селеста доволі стресостійка. І тим паче, потрібно ж рахувати і терміни посадки, тому що між 1 груднем і 1 січням уже день більшає. День більшає, коли там у нас рівнодення, 21 грудня, здається, в цьому році, ну, проміжку з 21 по 23. А якщо взяти вже різницю між 1 лютого і 1 березня, то день стає більшим більше, ніж на 1,5 години. Тому ви зрозуміли суть. Чим пізніше сієш, тим більший день, тим більше сонечка, тим тепліше. І воно одне одне наганяє, тому що, знаю, по огірках по весні бува сієш, холодний ґрунт, поки воно там прийметься, поки тудим-сюдим, і ті, що на 2-3 тижні пізніше, буквально через тиждень можуть наздогнати, а потім ще й перегнати по урожайності ті, які були першими. І так з усіма культурами. Тому не треба гнатися за цим самим першим.
Краще виростити більше і то ножом взяти те, що ви хочете. І заключний етап, кілька порад і рекомендацій по вирощуванню. Тут я вносив перегній, перемішав його, полив зверху, казалось би, ідеально, але ні, редька такого не любить, будуть у вас проблеми і хвороби. Не потрібно під посів редиски вносити органіку. Тут у вас буде мінус. Наступне — це схема посадки. В ідеалі, якщо ми беремо ось такі ранні терміни, то посадка 7 на 7 або ще краще 8 на 8. Ну, це у нас вийде крупна велика редиска, вона не буде одна одну затінять, буде провітрювання, приберете ймовірність розвитку грибкових захворювань, і це буде максимально товарна редисочка. Тобто ви візьмете тонажом те, що ви сієте менше насіння, але, звичайно, з цим треба дуже і дуже заморочитись. Там в кого великі теплиці вакуумною сівалкою сіють, більшою, меншою, щось там мостять, маркери, павуки. У нас нема нічого такого. Один рік я там попробував касетами, понабивав, воно вийшла в мене схема 7 на 7, але я нічого такого прям дуже разючого не замітив, тому ми просто беремо звичайну сівалку, тип Вінниця, чи як вони там називаються, засипали насіння, на око подивилися, тому що насіннячко, звичайно, різне. Ну і сама його фракція була просто вагове, воно там не каліброване, було каліброване, ну то вже на око самі побачите, скільки вам треба. Посіяли і нормально. Посіяли, полили через день, через два, ну найближчим часом, тому що насіння вважається посіяним після поливу. Літом мой там і місяць може лежать, нічого не всходить, зимою також, звичайно, вологи більше, але менше тепла. Воно колись там зійде. Накрили агроволокном, є можливість, поставили дужки, накрили агроволокном, дочекали сходів, тоді вже відкриваємо, провітрюємо трошки, відкриваємо, щоб сонечко, листячко хватало, так, звичайно, воно буде ліпше розвиватися. І все, нічого складного. І чекаємо, коли можна буде вирвати і обрізати чи сплести пучки на базар. Якщо було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!